Справу проти архієпископа Климента не закрито і небезпека нових переслідувань зберігається. Про це напередодні увечері він сам повідомив вже після того, як вийшов з поліцейського відділку в окупованому Сімферополі. Вчора російські силовики затримали архієпископа Климента близько опівдня і майже увесь день протримали у відділках поліції. Відпустили його лише пізно увечері. Визволяли священнослужителя кримський адвокат Еміль Курбедінов та Микола Полозов. Чому затримали архієпископа Православної церкви України та інші подробиці від моїх колег.
Про затримання архієпископа Климента стало відомо близько опівдня. Про це написали у соцмережах кримські журналісти.
Архієпископа Климента затримали і везуть в Київський райвідділ поліції міста Сімферополя. Сьогодні він повинен був виїхати на зустріч з українським полоненим Павлом Грибом до Ростова-на-Дону. Затримали його прямо в автобусі на центральному автовокзалі Сімферополя, вулиця Київська, 4, де він перебував і планував виїхати до полоненого. Прошу максимального поширення і допомоги владиці.
Виявилося, анонім зателефонував до поліції і заявив про крадіжку у храмі Православної церкви України, настоятелем якої є Климент. Втім, як стало відомо, дзвінок поступив вже після того, як затримали священнослужителя, а список вкраденого дивним чином співпав з тим, що знайшли у затриманого. Йдеться про церковне вбрання. Кілька годин архієпископ давав пояснення у райвідділку, згодом його відпустили. Втім, щойно він вийшов, знов затримали.
Сейчас нам сказали, что якобы архиепископ Климент где-то матерился там или что-то такое. Сейчас мы едем в другой отдел полиции. Вроде бы ситуация исчерпана, сейчас что-то новое.
Это очевидное давление на архиепископа. Прежде всего за его деятельность по защите украинских политзаключенных, крымских татар, всех тех, кому он помогает.
На затримання архієпископа відреагували уповноважена з прав людини Верховної Ради та Міністерство закордонних справ. Ми стурбовані повідомленнями про затримання в окупованому Росією Криму архієпископа Православної церкви України Климента. Російські окупанти продовжують планомірний наступ на українське православ'я у Криму. Справжні утиски на релігійні свободи та права віруючих відбуваються на окупованих Росією територіях. Привернемо увагу до затримання владики Климента в ООН, РЄ та ОБСЄ. Я вважаю, що причиною для затримання Климента є його запланована поїздка до СІЗО міста Ростов-на-Дону для відвідання там українського політв'язня Павла Гриба, на що ростовським судом попередньо було надано дозвіл. РФ боїться, що усьому світові стане відома правда щодо стану здоров'я Павла. Їм є що приховувати. До цього судове засідання по Павлу перенесли, коли в Росію приїхав лікар, який мав розповісти про реальний стан здоров'я політв'язня. Те, що затримання пов'язані саме з відвідуванням Павла Гриба, підтверджує й сам Климент.
Окремо звертаюся до Тетяни Москалькової. Я би дуже хотів, щоб разом з омбудсменом України Людмилою Денісовою, вами, пані Тетяна, І мене, безпосереднього учасника цих всіх подій, щоб ми змогли знайти можливість зустрітися, обговорити всі питання, і щоб я надалі міг спокійно відвідувати наших українських бранців без таких пригод, які сьогодні мені влаштували в Сімферополі.
Адміністративну справу проти архієпископа за нецензурну лайку так і не закрили, тому Климент та його адвокати не виключають подальшого переслідування українського священнослужителя. Анна Ісайкіна, ZAMAN, ATR.